Природа – це мозаїка життя, сплетена в складні екосистеми. Ці екосистеми від неосяжних тропічних лісів до прихованих ставків перебувають у стані постійного руху. Вони формуються безліччю факторів, як внутрішніх, так і зовнішніх, які керують їхньою еволюцією з плином часу. Ці зміни є фундаментальним аспектом екології, що розкриває динамічну природу нашої планети. Внутрішні фактори, такі як конкуренція між видами або поширення хвороб, можуть значно змінити баланс в екосистемі. Зовнішні фактори, такі як зміна клімату або стихійні лиха, можуть мати ще більш драматичний вплив, змінюючи ландшафти та впливаючи на поширення самого життя. Розуміння цих сил має вирішальне значення для усвідомлення стійкості та крихкості екосистем нашої планети. У помірних зонах світу, як от у лісах України, сезонні зміни призводять до разючих перетворень ландшафту. Весна сповіщає про вибух нового життя, дерева розпускають свіже листя, а лісову підстилку вкриває килим диких квітів. Влітку екосистема вирує діяльністю, птахи виводять пташенят, а тварини користуються великою кількістю їжі. З наближенням осені яскраві зелені барви змінюються теплими відтінками золота та багрянцю. Дерева скидають листя, створюючи багатий шар органіки на лісовій підстилці. Зима приносить період спокою, сніг вкриває землю, а багато тварин впадають у сплячку або мігрують у теплі краї. Ці циклічні зміни демонструють дивовижну здатність життя пристосовуватися до змін пір року. Одним із найцікавіших прикладів зміни екосистеми є процес екологічної сукцесії. Це поступове перетворення можна спостерігати на прикладі перетворення озера на луку, а згодом і на ліс. З часом відкладення та органічні речовини накопичуються в озері, поступово заповнюючи його. У міру того, як озеро міліє, очерет і трави починають колонізувати його краї, поступово просуваючись до центру. Зрештою, озеро повністю заростає, і на його місці утворюється пишна лука. Починають рости дерева, їхнє насіння розносять вітер або тварини, і поступово, але невпинно на місці, де колись була вода, з'являється ліс. Цей процес показує, що екосистеми не є статичними утвореннями, а скоріше динамічними системами, що постійно розвиваються з часом. Самі організми відіграють вирішальну роль у формуванні навколишнього середовища. Наприклад, бобри відомі своєю здатністю змінювати навколишнє середовище, будуючи греблі. Ці греблі можуть змінювати течію річок, створюючи болота та ставки, які підтримують різноманітні види рослин і тварин. Рослини також роблять свій внесок у фізичну структуру свого середовища існування. Коріння дерев скріплює ґрунт, запобігаючи ерозії, а їхні крони забезпечують тінь і регулюють температуру.
Тісна взаємодія між організмами та їхнім середовищем підкреслює взаємозв'язок життя на Землі. Однак цей крихкий баланс може бути порушений, що призведе до значних змін в екосистемі.